Далі про айкідо. Новостворена Львівська федерація айкідо «Айкікай» вперше організувала регіональний семінар. Навчати місцевих майстрів східного єдиноборства приїхав володар шостого дану сенсей Ігор Шмигін.
Айкідо – это же айкідо. Ай – гармония, ки – сила, мощь, до – цель, путь, направление. Поэтому чем здоровее будут люди, чем чище их дух, тем <laughs> лучше их путь.
Сенсей навчає дітей та дорослих айкідо у всьому світі і каже, це елітний і водночас один з наймасовіших видів спорту. Айкідо практикують понад 1 мільйон людей в більш ніж 50 країнах світу.
На протяжении уже 20 лет айкідо входит в пятерку элитарных видов спорта. То есть меняется местами в целом, но в целом оно занимается. В мире очень популярно. В Соединенных Штатах, в Европе. Вот 2 недели назад я вернулся из Японии. Сейчас в другие страны, там Италия, Болгария, Румыния, Голландия. Очень. И самое главное, вы знаете, что интересно, что государство в Европе финансирует подростковые клубы.
У Львові пізнання айкідо айкікай лише розпочинається. Перший семінар, створено федерацію, кількість бажаючих пізнати ази східного єдиноборства різко зростає.
Ми вперше організуємо, асоціація Айкідо Айкікай України організовує такий розширений семінар, запрошені декілька областей. І от єдина основна мета – це популяризація айкідо в тій формі, в тій основі, яку задавалася і задається сенсеєм, першим вчителем айкідо.
Учасники семінару, а це учні та інструктори з Києва, Тернополя, Хмельницького та Львова, з захопленням спостерігають за технікою визнаного майстра. Зізнаються, набутий досвід на семінарі суттєво допоможе у подальшому тренувальному процесі.
Це людина з шаленим опитом, з шаленим терміном, з шаленим багажом знань, який він з радістю передає іншим. І для нас, звичайно, це неоцінимий якби плюс в наших заняттях, тому що майстрів такого рівня на Україні це буквально одиниці і по цілому світу також.
Сенсей переконаний, це найпростіше бойове мистецтво у світі, і основною філософією айкідо є повага до людського життя.
В айкідо нет никакой агрессии. Айкідо – это система самозащиты. Люби людей, и никто тебя не обидит. И в то же время айкідо – это мощная система самозащиты. Самозащита – это прежде всего. Поэтому вот мы изучаем технику айкідо самозащиты. Удержание, сопровождение, техника ухода от ударов, бросковая техника, работа с мечом, с бокеном, с ножом. Вот в целый комплекс айкідо.
Ігор Шмигін займається айкідо та спорідненими бойовими мистецтвами більше 40 років, тож показати та навчити учасників семінару йому є чому.
Сенсей переконаний, що навіть кілька опонентів не є проблемою для людини, яка досконало володіє цим бойовим мистецтвом. Це перший такий семінар айкідо Айкікай у Львові. Організатори переконані, що перспективи його розвитку дуже великі, адже займатися можуть як зовсім маленькі діти, так і дорослі.
На сьогоднішній день створена Львівська федерація айкідо Айкікай. Ну, як ви бачите, з одного учня за рік часу у нас вже більше. От. І перспективи розвитку однозначно є, оскільки в айкідо, зокрема основному його стилю айкікай, є дуже велика перспектива. Там малі діти зростають і набираються сили. Там старші відновлюють своє тіло, реабілітуються і зможуть повносправно функціонувати до останнього. І, відповідно, дорослі люди, ті, хто, можливо, фізично сильніше, набираються чутливості, набираються поваги один до одного.